Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні 23 квітня. Новий день, нова робота. Сьогодні без опадів, трошки хмарки на небі. Вітру великого нема. І я з оприскувачем. Значить, зупиняю вегетацію покровних рослин своїх. Ну, тут, в принципі, осталося одне жито. Ну і ще оце озима віка ще попадається, колись сіяв совмісно. І зупиняю сьогодні, щоб десь днів через 10 вже сіяти сою. Значить, трошки, звісно, проблематично. Уже мені погано видно, як їздить, тому що сіяв ці покровні навскоси, а треба орієнтуватися, щоб поїхати по оцій, по стерні. А воно повиростало вже велике, так що трошки проблематично. Ну, стараюсь, передивляюся. Отаке діло. Зараз не чуть. Приїхав сюди, так хорошо тут жаворонок у мене співає. На моєму це тут один пай, а там рядом пай із озимою пшеницею. І тут ноутільний, вони тут живуть. Сьогодні навіть їздив по дорозі, так не чуть ніде. Оце в цьому вони осередку тут і живуть. Значить, виливаю гліфосата 200 літрів на гектар. Така норма. Ну, може, трошки менше чи більше там виходить. Ну, орієнтовно так. Десь 2,5 літри додаю кілограма 3 карбаміду. Ну, оце отакі зараз на даний час по порівнянні із колесом Т-25, отакої висоти вже достигає жито. Воно ж посіяно було в місті з гречкою зразу по уборці пшенички, і того таке велике. На тих, де сіяв озимину, там, звичайно, трошки менше. Значить, як заїжджаю, края оббив, а тоді <laughs> кидаю, у мене така штука, другий раз я її ще й прицепляю на край оприскувача, щоб сусідній посів не пошкодить, одміряв, заїхав на нього і тоді беру напрямок і їду. Он красиво піднявся жавороночок, співа, приємно. Я ж кажу, оце тільки в цьому місці і чуть, що жаворонки ще живуть. Так що оце no-till. Не треба ні орати поглубже, нічого. Отаке воно зараз стоїть. І по оцих буду сіяти. Отака сьогодні робота. Отаким займаюся, поки є час, бо там то сіять чи садить городи, оранка і там тому подобне.
Погода дозволяє, трошки підтряхло. Та в мене тут, в принципі, не дуже і сиро, не тягнеться ні за слідами, ні за колесами, нічого, так що хорошо. Трудимося. Отака інформація про мою роботу в полі. Оцим і займаюся. <clears throat> На цьому всім миру, добра, благополуччя. А я поїхав трудитись далі. До нових зустрічей.